Шановні друзі, я вітаю вас на каналі Наша Дача. Сьогодні, як я раніше обіцяв, будемо проводити посів низькорослих томатів, які ми будемо вирощувати в відкритому ґрунті. Час прийшов, треба поговорити за сорти, які ми будемо вирощувати. І строки. Строки – це надвиж-, надважливе, таке, на такий момент надважливий, тому що від цього залежить якість розсади, яку ми з вами виростемо. І так, ми будемо вирощувати чотири чудових гібриди Мамако та Міцено. Вони підуть у нас для баночки. Ідеальні томати для консервування. Багато хто питав, які б я міг порадити для баночки. Ось Міцено та Мамако. Спробуйте, я думаю, ви будете задоволені. Ось і два сорти, два гібриди ми будемо вирощувати. Каста та Хепінет. Це великоплідні низькорослі томати. Каста червоноплідний, двісті п'ятдесят — двісті сімдесят грамів плід. А Хепінет – це найкращий з низькорослих томатів, рожевоплідний. Якщо хочете у відкритому ґрунті вирощувати невисокі томати рожеві, ось Хепінет, спробуйте, це хід останніх років, саме по рожевоплідним томатам. Це що стосується сортів, які ми будемо вирощувати на своїй дачі. Друзі, якщо хочете ще встигнути і вирощувати разом з нами саме такі сорти, гібриди томатів, я посилання під цим відео залишу. Тетяна Вікторівна, якщо ви замовите, швиденько вам збере і посилочку відправить новою або ще краще Укрпоштою. Там дешевше посилки виходять, так що переходьте, обирайте, замовляйте. Строки. Що стосується строків, дивіться, вже друга половина квітня місяця розсада томатів низькорослих розвивається швиденько. Для теплиці у нас розсада вже майже готова. Через кілька днів ми будемо її висаджувати в нашу теплицю. Сіяли її другого чи третього лютого. Сьогодні сімнадцяте квітня. Ось їй майже, ну, півтора місяця, трішки більше, так? І вона ще буде трішки розвиватися. Ось ця розсада буде у нас розвиватися сорок днів. Зараз тепліше вже, і взагалі низькорослі томати, розсада розвивається швид-, швидше. Ми вирощуємо невелику кількість розсади, дача невеличка, тому порізали ось такі касети, по десять насінин будемо висіювати того чи іншого сорту. Наповнили класманом. Класман – це чудовий ґрунт. Якщо є щедра земля, підійде щедра земля, друзі.
Ось, головне, щоб ґрунт був легкий і насінинка, оцей росток, щоб він безперешкодно з'явився над поверхнею ґрунту. Розкладуємо насіння. Насіння не обробляємо, це якісне насіння. Тетяна Вікторівна його відраховує з професійних пачок, тому, бачите, воно оброблено вже. Так, розклали. Це каста у нас, звісно, ми підписали і притоплюємо на пів сантиметри. За рахунок того, що легкий ґрунт, якщо ми помилимось і заглибимо трішки більше, ніж пів сантиметру, нічого страшного, через легкий ґрунт рослинка дуже добре проб'ється. І закриваємо.
Esa gatita sabe bien que la pámpara, si viene conmigo sé que ella le encantará. Se pondrá prendida como la luz de una lámpara. Conoce mi canción.
Друзі, після того, як провели розкладання та заглиблення насінин, треба ретельно провести полив, щоб насіння було завжди у вологому середовищі, включно до появи сходів. Не треба пересушувати, цього робити просто не можна, інакше ми можемо не дочекатися появи сходів. І потім будемо звинувачувати тільки себе.
Considerando que he sufrido perjuicio. Ni entiendo yo por qué tú quieres su servicio. Un día peleamos, el otro firma el
І по завершенні обов'язково прикриваємо плівкою прозорою, щоб ми завжди могли побачити, що там коїться. Будемо підходити кожен день, приблизно через три дні ми побачимо вже е, появу сходів, і одразу треба буде цю плівку прибрати. Все, на цьому все. Як будемо вирощувати цю розсаду далі, буду показувати вже окремо. І я сподіваюся, ми з вами на виході потім отримаємо тут добрий врожай і для баночки, і для салатиків. На цьому кажу вам до побачення, гарних всім сходів, гарної розсади.